Давай перевіримо твій рівень ерудиції. У якій битві загинув цар Леонід? Відповідь: в останній. Де була підписана Декларація Незалежності Сполучених Штатів Америки? Декларація була підписана внизу сторінки. Яка головна причина розлучення між чоловіком і жінкою? Шлюб є основною причиною розлучень. Скільки зірок на небі? Дуже багато, я на соті втомився рахувати. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Польщі, де ловить Київстар. А яка столиця цієї країни? Столиця Шрі-Ланки – це Шрі Джаяварде щось там коте. Як кинути сире яйце на бетонну підлогу і не розбити її? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.